Привіт, любі друзі! Традиційне відео про пікеми на моєму каналі. Сьогодні вночі Valve випустили оновлення до прийдешнього мейджору в Будапешті. А вони завезли наліпки, вони завезли традиційно перепустки глядачів, під час яких ви можете, якщо її купите, ставити там графіті у грі, робити свої передбачення на різні стадії мейджору. Ну і сьогодні якраз таки ви, напевно, зайшли на це відео послухати мою експертну думку. Якщо ви її такою вважаєте, може, просто порофлити зайшли з тюхтія, який буде, дай Боже, набирати 5 очок. Ну, все може бути. Давайте подивимось на наліпки. Я вперше це зараз щойно натиснув цю менюшку, буквально щойно прийшов додому, слава Богу, є світло і можна записати відео. Матчі перші нам відомі. Вони трошки не так, як тут проставлені, виглядають. Але з найцікавішого команда топ-12 світу. Присутня у першій стадії, це команда faze. Ну а перед тим, як ми будемо купляти перепустку і проставляти команди, які пройдуть у наступний етап, пропоную роздивитися наліпки цього мейджора. Бачив я їх тільки в пабліку, вперше зараз бачу їх у грі. Ну і мені дуже впадає в око оцей надпис «Будапешт» знизу. Виглядає, наче, ну, реально якась марка пива, якийсь великопоповицький козел або якийсь там, я не знаю, Хугарден. Ну, sorry, не експерт по пиву, але <laughs> надпис виглядає прикольно. Цікаво те, що тепер не буде глітерних наклейок. Замість них вишивку додали, тобто у нас тут такий патч. У нас тут отакий от патч. Тепер давайте, може, більш якусь яскраву наліпку. Да, видно тут таку вишивку прикольну. І виглядає воно насправді непогано. Ну, глітерні наліпки мені не дуже подобалися. Знаєте, вишивка, вона як патчі, які наліпляли раніше на модельки агентів, ну от щось схоже. І вишивкою дуже прикольно виглядає надпис Будапешт. Ну, не знаю. Багатьом не сподобалися ці наліпки, але другий мейджор поспіль Valve випускають щось унікальне саме під турнір. Тобто попередній мейджор, який, пам'ятаємо, був до цього взагалі там 3 або 4 мейджори без фону взагалі були однотипні наліпки, вони були неприкольні. Але що цей, що остінський мейджор, ну, якось тепер виглядають унікально і доволі прикольно. Давайте глянемо Passion UA, класний логотип, прям чудовий.
І чудово виглядає. Ану, голографічний. О, кайф, кайф. Слава Україні, шановні. Ось така от потужна наліпка, такий потужний логотип у нас тепер присутній у грі. І давайте купимо перепустку. Купляти я буду за 400 гривень, бо я, ну, не те, що якийсь шукач оцих от сувенірних наборів. Але от просто куплю за 400 гривень, ну, Бог з ним. Гроші на стімі є, nice. Ось так виглядає монета, яку ми отримуємо, чудово. До речі, стосовно сувенірів, в своєму телеграм-каналі я розіграю це АВП, оцей Glock і ось цей USP. Де він? Ось цей USP. От. Тому в закріпленому повідомленні переходьте до мого телеграм-каналу і беріть участь, підсумки, ну, буквально вже за 5 днів. Ну і що, давайте переходити нарешті зараз до піків. Будемо ось так от в режимі міні-подкасту, напевно, вирішувати, хто пройде далі, хто ні. У нас є тут якісь прям виражені аутсайдери на 0-3, які, ну, дуже хочеться поставити. Є також і фаворити, умовно, які пройдуть на 3-0, скоріше за все. І особисто для мене перший матч FaZe Clan будуть грати проти команди Lynn Vision. Да, перші матчі у нас Best of 1, може статися все, що завгодно, це факт. Але, знаєте, піду я, напевно, від найбільш таких от перевірених команд, в яких реально буде найбільше шансів виграти з рахунком 3-0. Це, як на мене, команда FaZe Clan. І, можливо, до речі, от на другий слот, кого я бачу потенційним тут піком. Команда NIP грає в свій перший матч проти Energy. Energy там до цього, до речі, виграли якісь туріки у Північній Америці. Не сказав би, що вони в суперпоганій формі. Також можна роздивитися команду Gamer Legion, які грають свій перший матч проти Fluxo. Як на мене, одні з таких потенційних піків на 0-3. І якраз таки Gamer Legion можна було б повірити, але там і ходять плітки, що після цього мейджору вони будуть рухатись в нову організацію в 100 Thieves. Я не знаю, наскільки це може вдарити по їх впевненості, але мені здається, що в будь-якому разі це мейджор, і ти не думаєш, що там буде далі. Ти граєш в моменті, і ти сподіваєшся, що ти покажеш свій кращий Counter-Strike, і тут думати про своє майбутнє, ну, не слід на цьому турнірі, принаймні так точно. Тому я не знаю, я пікну Gamer Legion. Сподіваюсь, вони не потраплять в наступному ж турі на команду FaZe Clan.
Бо буде не круто. Але насправді, якщо одна команда з 3-0 зайде, якщо одна з команди 0-3 зайде, то в принципі мене це буде влаштовувати. Тому що давайте от на ті, хто пройдуть 3-1, 3-2, поставимо теж такі доволі очевидні варіанти. Давайте бейтів одразу закинемо. Вони свій перший матч грають проти північноамериканської команди Мейті, які також насправді доволі непогано грають. Ну, але давайте поки підемо по таким плюс-мінус очевидним пікам. Далі NIP, fnatic, не знаю, з Джекасмо вони мені, чесно кажучи, не дуже подобаються, але це друга команда з українським кором на цій стадії. Ми будемо за них вболівати 100%. І команда B8, ну давайте поставимо fnatic, повіримо в них. Хочеться бачити далі більше українців. Хоч їх і трясе останнім часом з відходом Сайфера, багато хто не оцінив цей move, коли вони після одразу свого останнього турніра, який дозволив їм кваліфікуватися на мейджор, поміняли Сайфера на Джекасмо. Багато хейтерів у них з'явилося, багато тих, хто став радіти їх поразкам. Ну, але таке життя. Таке життя, нам, напевно, засмучуватись не слід, тому що тепер fnatic грають під українським прапором на HLTV, і це, напевно, добре. Так, ну і у нас три слоти лишається на 3-1, 3-2. Давайте я їх поки залишу на потім. А зараз оберу дві команди на 0-3. З дуже таких от варіантів є. Команда Rare Atom, це китайці. Мені здається, я їх 100% маю поставити. Ну, якщо їх не поставлю, це буде прям, напевно, дуже delusional. Китайці мають найнижчий рейтинг HLTV на цій стадії. І, в принципі, я пам'ятаю, у них там раніше взагалі інший склад був, зараз вони поміняли склад, у них там дуже багато малодосвідчених гравців, і для мене Rare Atom тут на 0-3 виглядають дуже і дуже сексуально. Грають вони свій перший матч проти Imperial. Imperial, ну, якщо не дадуть в штангу, як вони можуть зробити, то, ну, мають насправді вигравати той матч, але знову таки формат Best of 1, і це дуже і дуже непередбачено. Все-таки нотка рандому присутня. Ну і друга команда, яку я поставлю на 0-3, знову таки, дуже вирішує перший матч, який грають колективи. Тобто, умовно, є команда The Huns, яку теж можна розглянути на 0-3, але знову таки це монголи, і монголів на 0-3 ставити, ну, дуже і дуже небезпечно. Тому я поставлю Флюксо. Флюксо грає свій перший матч проти Gamer Legion, і умовно так, якщо Gamer Legion флюксануть <laughs> і програють в першому матчі бразильцям, буде сумно. І в мене одразу пролетить ось цей пік і ось цей пік. Але я, ну, ризикну, бо чому би ні? Якщо Gamer Legion виграють, то навпаки вони більше закріпляться. Флюксо Навпаки, будуть ще за крок від виліту 0-3, ну і мене це влаштує. Тому я, в принципі, такий трошки ризиковий, напевно, пікем збираю, але з іншого боку, максимально, напевно, банальний. Та? Ну і тут залишається три слоти, якими треба заповнити команди, що пройдуть з рахунками 3-1, 3-2. От мені подобається насправді Lynn Vision, грають вони непоганий КС, пам'ятаємо останній мейджор, вони взагалі там до третього етапу дійшли, обіграли b8 ось тут у другому етапі і вийшли з рахунком 3-2. Ну і Lynn Vision команда, яка вміє дивувати. Також класно грають legacy, насправді. Останнім часом вигравали турніри, виграли турнір якраз таки в Китаї, дійшли до фіналу в наступному турнірі. Ну і лишається останній слот. Останній слот. Ну, слухайте, да, можете сказати, що такий найбільш очевидний варіант можна поставити Parivision, ні, але я не хочу бачити їх в наступному етапі. І, напевно, поставлю більше серденьком. Хочеться побачити австралійців далі, бо раніше я навіть трошки вболівав за цю команду, хоч вони зараз і глиномісять доволі серйозно, я все ж в них повірю і сподіваюся, що вони пройдуть. Є, звичайно, команда Мейті, які класно грають, в принципі, в своєму регіоні, у них класний тандем німців з північноамериканцями. Є Imperial, та, яких навіть доволі простий перший матч проти команди Рейратом, і здавалося, вони на 1-0 мають виходити, але я не певен у Imperial, і мені здається, що команда може десь поступитися, десь помилитися посеред турніру, навіть там з рахунку 1-0, ну воно ще нічого не гарантує. Там потім в Best of 3 у Imperial можуть виникнути проблеми. Ну і слухайте, ось такий мій драфт, ось такий мій пік на першу стадію, я зберігаю прогнози, і я думав, насправді, що буде складніше пікнути, але, ну, я думаю, що тут 5 поінтів, ну, я мав би забирати. Якщо не заберу, ну sorry, пам'ятаємо попередній мейджор, який був дуже рандомний, і ми насправді доволі непогано там справились, і буквально там одного поінту не вистачило до діамантової медалі, ну або двох, тому що останній пікем проставляли, хто дивився, люди на Хрещатику, то я віддав його в руки рандомних перехожих. Ну і в будь-якому разі, останній свій пікем, напевно, я робитиму вже з Будапешта, бо я отримав вже акредитацію журналіста і прес-акредитацію на цей турнір. Так, на жаль, я не поїду на перші три стадії, я поїду тільки на плей-офф. І, скоріше за все, якраз таки буду робити цей пікем з Будапешту. Тому Готуйтеся, буде контент. У будь-якому разі, якщо на YouTube його може бути небагато, то він 100% буде в Телеграмі. В закріпленому повідомленні підписуйтесь на мій телеграм-канал, спільнота Слаксера, там зараз і розіграш проходить, і буде дуже багато чого цікавого. Ось, ну і в принципі, мій пік ви бачите на екрані. Сподіваюсь, що він зайде. Ну і сподіваюся, що ви також поставите вподобайку і напишете коментар. Всіх цілую, обіймаю. Побачимось на другому етапі, на другій стадії. Peace.